Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, всі вони посудом звуться. Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Чашка з чаєм». Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей, ниточка та наші працьовиті пальчики, які перед роботою потрібно розім'яти. Помагали доньки мамі, вимили весь посуд самі, чайник, чашки, вилки, ложки, помагали всім потрошки. Мили, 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 одну чашечку розбили. Загубилися дві ложки, помагали мамі трошки. Розпочнемо.
Чекаю на фото і ваших чашечок.